Нарешті це трапилось. Замість цієї незрозумілої нікому карми стала активність. Це зрозуміло. Активність. Ти береш замовлення, тобі плюсик, ти відмінив замовлення, тобі мінус. Зараз все зрозуміло. Я зайшов, відразу побачив. І там все чітко. В двох словах вам розказую. Якщо ви відмовляєтесь від замовлення, тобто ось вам прилітає замовлення, ви там по ланцюгу включили, воно обов'язково. Ви від нього відмовляєтесь, мінус 30 балів. Якщо ви вже прийняли замовлення і його скасовуєте, мінус 50 балів. А кожне замовлення орієнтовно там 6 балів. Тобто 5 замовлень взяли, звичайно, ви компенсували одну відміну. Умовно так. І зрозуміло, що якщо ви там впадете зовсім в активність в нулі, то у вас взагалі не буде замовлень або там буде заблокована ваша робота. Так що Уклон нас почув, і саме це ми казали Уклону на зустрічі амбасадорів. Єдине, що я так розумію, що ми казали ще на минулій зустрічі, і це зараз спрацювало. Не могло за місяць спрацювати, нам чітко пояснили, що спрацювати все може за там умовно півроку. Активність — це супер. Ну, мені вона сподобалась з першої секунди, коли я побачив, що в мене 10 тисяч активності, я молодець. Це супер, всім поставили активність 10 тисяч.